Вечір. Хто мене знає, хто мене не знає, теж добрий вечір. Сьогодні ми будемо пробувати співати пісню, яку зіклали зі своїм другом, з Ванем. Вона, по ідеї, мала би взяти перше місце на YouTube, але не знати, чи так вийде. І так, музика Вадіка Новосівського, слова Вані Шандро і Вадіка Новосівського. Будемо пробувати. А це було в Мілівському клубі, де дівки гуляли в шубі, бо там отоплення нема, а на дворі вже зима. А це було у панській хаті, там було веселе паті. І Хасько грав там на трубі, бо там вже були п'яні всі. І попросив він всіх тих дам, щоб йому налили по сто грам. Дівки дивилися по стелі, вказуючи йому на двері. О, Міліїв, а це не місто, не село. О, Міліїв, куди нас нафіг занесло? Потім пішли до Дончака, щоб попити коньячка. Вони сказали, що не пишем, а ми сказали, що їх лишим. Потім пішли ми у монах, бо там чекав нас Діма Га. Чекав він там після футболу, і подзвонив він по приколу. О, Міліїв, а то не місто, не село. О, Міліїв, куди нас нафіг занесло? Потім пішли ми в поплавок, щоб купить окорочок. Окорочка вже там немає, хазяйка пиво предлагає, а пиво ми не хочем пить, бо вмієм трезво всі дружить. І взяли по бокалу квасу, пішли до Джаника всі зразу. Джаник кльовий депутат, у барі має він більярд. Казав він нам, що дасть пограти, лише з собою гроші мати. О, Міліїв, а то не місто, не село. О, Міліїв, куди нас нафіг занесло?